Господь наставляє апостолів. Так само, коли просять «навчи нас молитися», Господь навчає молитися. І що Він каже?
Хліб насущний.
Дай нам хліб насущний сьогодні. Багато людей вони моляться і взагалі не розуміють, про що моляться, про що це говориться, навіть коротка молитва. А коли вони моляться «Отче наш», вони думають, що там сказано про булку хліба. Ісус цього не сказав. Не журіться про булку хліба. Якщо ви про булку хліба думаєте, то каже, ну ви язичники, просто ви не знаєте Бога. Не журіться, кажучи, що ми будемо їсти чи що будемо пити. Так само Павло, він вчить в посланні до Ефесян. Я бачив багато людей, які теж моляться. Вони заучують це, щоб нам мати мудрість, откровення Боже. Але там одразу написано, для чого? Для пізнання Бога. Далі. Просвіти очі нашого серця. Очі серця знову написано для чого? Для пізнання призначення, тобто покликання Божого. Для чого ти прийшов у цей світ? Просто ось це як рівень тваринного світу. Це ж утопічно. І далі там написано знову для того, щоб ми пізнали, яку велику ми маємо спадщину.